Пане Євгене, ми спостерігаємо вже не перший тиждень так дуже прицільно за Авдіївкою. Ви багато це коментуєте в різних ефірах. Ну і бачимо, що росіяни, на жаль, все ж таки мають можливість дещо просуватися. Хоча, як нам пояснюють воєнні експерти, будь-який наступ, він має і свій фінал, свою кульмінацію, не можуть безкінечно йти наші вороги. Тож, власне, де можна побачити оцю точку їхнього спину, де будуть найвигідніші позиції для сил оборони, щоб далі не пускати російську орду?
Ви знаєте, я б не сказав, що те, де ми їх спинимо, визначається тим, де для нас найкращі позиції. Це, на жаль, не зовсім так працює. Це було б дуже добре, якби просто ми визначили, що от досюди ми їх пускаємо, а тут далі вже нам невигідно відступати, ми окопались. Нам взагалі-то і здавати Авдіївку було абсолютно невигідно, але довелось. От, справа в тому, що тут швидше йдеться про інше. Взагалі, війна – це насправді не про те, де проходить лінія. Війна – це про те, хто скільки кого вбив. Розумію, що це так, ну, страшно звучить, але насправді, ну, війна – це саме це. Це взаємне вбивство, більш успішне або для одних, або для інших. І те, де зупиниться російський наступ, визначається просто тим, на який момент вони таки вже видихнуться, на який момент в них перестане вистачати резервів. І загалом я цілком згодний з оцінкою Кирила Буданова, який свого часу казав, що от того угрупування, яке наразі на нас наповзає, от що їх, не росіян взагалі, але конкретно отого контингенту, який зараз проти нас тут воює, от що їх вистачить десь до квітня, ну на крайняк до середини квітня. Воно поки абсолютно збігається. А враховуючи, що є зараз дуже позитивні новини з фронту з приводу постачання снарядів, здається, снаряди все ж таки поїхали. І швидше за все, це, власне, якраз снаряди від Петера Павла, якого ви тут тільки що згадували. От, то є шанс, що, можливо, це буде дійсно навіть і швидше. Можливо, і до кінця березня тільки вистачить тих росіян, які наразі на нас повзуть. От, а от де вони на той момент будуть, ну, чесно кажучи, побачимо, абсолютно не хотів би вангувати. Зрозуміло, що апокаліптичні сценарії про те, що вони на той момент будуть десь там в Дніпрі або в Харкові, вони точно під собою реальної основи не мають. А от в межах нинішньої лінії фронту в них ще, на жаль, просування цілком можливе, тобто вони ще не закінчились. Далі буде пауза. Далі буде пауза, тому що в них поки на паузі мобілізація. От їх стримує оце таке дивне кумедне дійство, призначене на 15 березня, оте, що в них називається вибори президента Росії. Тобто воно під вибори навіть вже так дуже слабенько закамуфльовано, дуже так, от, ну, навіть вони вже не сильно роблять вигляд, що це насправді вибори. От це швидше така ритуальна дія, коли вони на наступні 6 років підтверджують свою вірність государю-імператору. От, але так чи інакше, вони дуже не хочуть цей свій ритуал омрачать.
От, і от щоб не омрачать, от до 15 березня повістки не роздаються. А тим часом отой контингент, що воює проти нас, от він тане. От вони, тому що всі їхні просування, які зараз є, а на жаль, вони це просування продовжується, наразі під дуже потужним ударом Новомихайлівка, зокрема. От, так от, всі ці просування їм дуже дорого обходяться. Це все робиться м'ясними штурмами. Тобто це єдина тактика, яка в них спрацьовує. Ну, щоправда, зараз ще й м'ясні штурми підтримані авіацією. От це те, що, власне, дає їм найбільший успіх. Це коли спершу летять каби, а далі такі хвиля за хвилею йдуть, як наші їх називають, зомбаки. От, і от, власне, хвиля за хвилею залишаються, але ж третя, четверта або п'ята хвиля таки заходить. От, і стримувати м'ясні штурми насправді дуже важко. Тобто росіянам вони даються вкрай дорого, але зупиняти їх дуже важко, насправді. Так от, я до того, що десь тільки після так званих виборів в них почнеться нова хвиля мобілізації. А це плюс 4 місяці. Тобто нова велика кількість мобіків може доїхати до фронту не раніше десь липня-серпня. От власне, в цьому проміжку для нас з'являється шанс навпаки дуже серйозно посунути, якщо взагалі не розгромити їх. Ну а от чи ми цей шанс використаємо, це вже зовсім інша історія. Бо буквально до останніх днів у нас було дві критичні проблеми: брак снарядів і брак людей. З браком снарядів, здається, крига дуже вже скресла. От буквально останні дні з різних ділянок фронту чую, що все, арта ожила. Арта знову говорить, і це дуже багато що міняє одразу. Ну, але ж з другою критичною проблемою, власне, з браком людей, от тут поки швидких змін я, чесно кажучи, не бачу.
Пане Євгене, дозвольте, я тоді накину ще третю проблему, яку теж дуже широко обговорюють. Я взагалі, мені не дуже подобається, що наша війна стала настільки прозорою і кожну нашу проблему, а в нас їх вистачає, їх настільки смакують і західні медіа, і десь там в Колорадо переживають, що ж там з фортифікаціями довкола Авдіївки, гарно, негарно побудовані, але тим не менш проблеми ж є, правда? І про це кажуть і військові, що ну не змогли, не зробили такі укріплення, які б дозволили нашим військам не відходити, а закріпитися і тримати оборону. Річ в тім, що ми все одно, так чи інакше, ми ж дивимося на росіян, і неможливо сказати, от якщо вони так роблять, ми так не будемо робити ніколи. Вони зайшли на якісь позиції, вони захопили якесь селище чи території і одразу вкопуються, бетонують, в них працює ціла система, будівельні компанії швидесенько все це побудували, ну а далі знадобиться, не знадобиться. Ми не пішли чомусь за цим принципом, в нас тендери, в нас узгодження, в нас якісь комісії, круглі столи, отак робити фортифікації чи інакше, ну і по факту бачимо, що їх зараз не вистачає. Чи тут зараз час грає проти нас і чи є шанс, в принципі, говорити ще про те, що можемо, встигнемо побудувати те, що необхідно в районі Авдіївки?
В районі Авдіївки, власне, в районі самої Авдіївки, те, що змогли, те побудували. Я зараз, якщо з вашого дозволу, трошки поясню, щоб ми все не валили в одну купу. Наші проблеми з фортифікаціями, вони трошки різні на різній відстані від фронту. От, тому що з підводки могло статися враження, що ми проводимо тендери на фортифікацію в Авдіївці. А це не так. Насправді ситуація складніша. Ну, почнемо з того, абсолютно, до речі, дякую, що ви акцентували на тому, що от у росіян з фортифікацією все в порядку. Таке враження, що взагалі от нам знадобилось самим штурмувати лінію Суровікіна, от, щоб, по-перше, на їхньому прикладі побачити, що, виявляється, це працює, що, виявляється, оця величезна лінія фортифікацій буквально перенесена з Першої світової війни, що і в 21 столітті, в столітті дронів, вона чудово, виявляється, себе виправдовує. От нам знадобилось, по-перше, здобути цей дуже негативний досвід, коли ми штурмували лінію Суровікіна, а далі ще й, оскільки першу лінію і частину другої лінії все ж таки вдалося взяти, а далі ми ще й подивились, як же ж воно в них побудовано. І виявилося, ох, нічого собі, а так можна було. От і, на жаль, на 10-му році війни ми нарешті звернули увагу на фортифікацію. Я акцентую, до речі, що саме на 10-му. Насправді нам от що-що, а фортифікацію були всі підстави будувати ще під час, як ми її тепер називаємо між собою, теплої лампової атошечки. От якраз поки була війна малої інтенсивності, от тоді треба було окопуватися, але тоді це взагалі навіть на думку нікому не спадало, крім самих частин, які окопували, власне, от передок. От там, де стояли, там самі окопувались. Далі було 2 роки Великої війни, коли ми теж весь час настільки прагнули вперед, що про фортифікацію на випадок, якщо доводиться відходити назад, якось ніхто не думав. От, в принципі, з кінця минулого року ми взагалі цим зайнялись. Десь з листопада-грудня 23-го ми, в принципі, нарешті вирішили, що взагалі-то варто окопуватись. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Окей. А от далі почалась така наступна історія. В нас фортифікацію в тилових районах зводять нарешті, тепер вперше за весь час, в нас, ну, не рахуючи сумнозвісну історію з так званою стіною Яценюка, <laughs> ну, це зараз точно за дужки виносимо. Так от, вперше з того часу в нас звичайні цивільні будівельні компанії риють фортифікацію в тилових районах. І ця фортифікація, вона реально якісно відрізняється. Це нормальне капітальне будівництво, і отак воно і виглядає. Але тут ми впираємося в ті моменти, що, по-перше, в нас, виявляється, немає нікого, хто централізовано за це відповідає. От в нас кожна область, обласна адміністрація, сама так звана АВЦА, обласна військово-цивільна адміністрація, от вона сама відповідає за те, де накопатися і як профінансувати. І от звідси з'являються оці, ну, дійсно, на мою думку, абсолютно абсурдні, кумедні тендери на ПРОЗОРО про те, де нам треба яку фортифікацію звести. Я мовчу про те, що це економить безліч людиногодин працівникам російського ГРУ. От їм не треба займатися складною великою роботою, а їм достатньо просто годинку посидіти, поробити скріни з ПРОЗОРО і вже отримати дуже багато інформації. От, але ну, ми і так живемо в дуже прозорий час, може, то і не так страшно, ладно, хоча, чесно кажучи, шокує. От, але просто як людина, яка сама стикалась з ПРОЗОРО не в цивільному своєму житті, я хочу сказати, що тендери на ПРОЗОРО — це ще й завжди дуже повільно. І це ще й можливість по 10 разів їх зривати, переносити і так далі. Тому, коли в такий спосіб вирішуються військові питання, це, звичайно, ну, мені це виглядає як абсолютний абсурд. Але наразі так є. Але принаймні те, що в цих тилових районах цивільними будівельниками будується, от воно реально вже схоже на лінію Суровікіна, от воно вже достатньо капітальне. А далі виникає момент, а до чого тут Авдіївка? А от ні до чого. Справа в тому, що жодна цивільна будівельна компанія не будує там, де вже прилітає. Тобто все оце будівництво через ПРОЗОРО, про яке ми говоримо, при всіх його плюсах-мінусах, це в будь-якому разі хоча б 50 кілометрів від лінії фронту і глибше. От для північного кордону це ще сяк-так працює. Для глибинних районів Донецької області, не маю права називати населені пункти, але там це теж відбувається, там будують. Але що стосується прифронтових районів, цивільні будівельники в них не їдуть. І це, в принципі, правильно. По-перше, вони і не мають вміти працювати під вогнем. А по-друге, якщо, не дай Боже, з кимось щось трапляється, вони не військовослужбовці, в них навіть компенсації не буде ніяких, ніякого правового захисту і так далі. Тому в прифронтових районах копають виключно самі військові, наші інженерні війська. А тепер ми згадуємо, що ми 30 років скорочували армію. І з кого, власне, ці скорочення починались? Ну, якщо не брати стратегічні, які взагалі просто ми одразу пустили під ніж, але це було політичне рішення, нас змусили це зробити, союзнички. От, але що стосується всього, що ми творили самі, то ми якраз в першу чергу скорочували саме інженерні війська. Із дуже простої причини. А саме їхні трактори, бульдозери, ескаватори, вони прекрасно розпродавалися як так зване надлишкове військове майно. От, і от це надлишкове майно, воно майже все давно вже не військове, його просто розпродали. І тепер наші інженерні війська копають фактично тим, що лишилось. А лишилось, ну, вибачте, панти лишились. От, і в них реально немає достатніх засобів, от, ні по техніці, ні по людях, і достатніх інженерних компетенцій, насправді, в них вже теж давно не лишилось, для того, щоб самим робити такі от дійсно потужні лінії а-ля лінія Суровікіна.
Пане Євгене, якраз Дозвольте трошки розширити цю тему.
Да, прошу.
Про штат армії хочу в продовження запитати. Поки Рада буксує з мобілізаційним законодавством, у нас, схоже, Кабмін почав займатися пошуком людей. Вчора Шмигаль сказав, що людям, які за кордоном перебувають, до них не буде застосовано ніяких санкцій, будуть застосовано виключно стимули для того, аби вони поверталися. Бо люди потрібні як мобілізаційний ресурс в армію, люди потрібні як економічний ресурс для того, щоб наповнювати бюджет і так далі. Чи спрацює подібна історія, на вашу думку? Чи повернуться ті, хто зараз за кордоном?
Ні, не повернуться і ну, за унікальними винятками. Винятки будуть насправді, але в нормі ні. Тому що більшість тих, хто вже має, на кого діяли моральні стимули, більшість вже поповерталась. Я не виключаю, що в когось ще совість прокинеться, але це точно не буде масовим явищем. Ну, але тут в мене до нашої влади якраз претензій нема, бо фізично механізмів щось зробити людям, які за кордонів, от юридично та фізично цих механізмів нема. От ми просто нічого не можемо їм зробити, це треба прийняти як даність. Все, що ми можемо, це от буквально на приватному рівні, хто з ким спілкується за кордоном, пробувати якось достукатися, пробувати якось там, що називається, дивитись в очі і запитувати, а як тобі добре спиться, чоловіче, а тобі геть нічого там не це. Ну, але я ж кажу, на жаль, такі речі, м'яко кажучи, не на всіх діють. Да, але що сказали, ми з вами про фортифікацію говорили, так от, власне, от те, що стало в результаті, випливло в New York Times, до речі, хлопці кажуть, що сильно перебільшено все ж таки. От підстави є, але насправді фарби сильно згущені. І от по тому, як я ці 2 роки слідкую за подачею в New York Times, дуже схоже. Вони завжди драматизують. Це от стиль у них такий. Але да, підстави є. Звичайно, що те, що зараз на Авдіївському напрямку, це не лінія Суровікіна. Це величезний прогрес порівняно з тим, що було під Бахмутом. Коли просто частини, які самі виходили, змушені були одразу самі ж і окопуватися. Ні, цього разу друга лінія зустріла, відходили на підготовані позиції.
Пане Євгене, дякуємо за роз'яснення.
Але от те, що Да.
Ми трошки пішли по кругу, але основне ми зрозуміли і дякую, що пояснили, розставили всі крапки над «і», як кажуть канцеляризмом.
Да.
Колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий був з нами цієї миті.